Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуть перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам із сотворення світу, бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть геть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спрагним, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тоді і Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми маємо м'ясопусну неділю. Лишається ще фактично тиждень до Великого посту. І цю, ця м'ясопусна неділя, її ще називають неділею суду. Неділя судного дня.
Якщо поглянути в стихири вечірні, яку ми молилися вчора, то у цих стихирах дуже яскраво змальовується Бога як суддю. Бога, який судить, судить живих і мертвих, Бога, який восідає на, на троні своєї слави і чинить суд справедливості. Якщо поглянути на тридцять років незалежності України, ми побачимо, що найбільший рейтинг довіри, незважаючи на різні, на різні ситуації, не завжди добрі, все ж таки завжди мала церква. Чому? Тому що людина, приходячи до церкви, приходить своєю бідою, приходить до Господа Бога. І незважаючи на людські слабості тих, хто служить у церкві, все рівно церква залишається тою інституцією, яка має одну з найбільших довір. Пригадую свого часу, коли робили реорганізацію поліції в Україні, був такий період дуже хороший, коли рейтинг поліції, довіри поліції також дуже-дуже зріс. Це було щось нове, незвичне. Потім і знов трохи просів, а може і не трохи. Сьогодні, якщо поглянути на рейтинг довіри, дуже велику довіру має військо. І це зрозуміло. Військо має велике довіру, тому що воно боронить свободу українців. Військо боронить саме існування українців. І тому українці довіряють війську. І тому українці по всьому світу, в Україні, за кордоном, і ми тут робимо все, щоб допомогти цьому війську побороти ворога. Ми по крупиці, по центу, по долару збираємо для того, щоб закупити якусь амуніцію, купити автомобілі, допомогти з ремонтом вже існуючих автомобілів і тому подібне. Напевно, що соціальна ситуація, суспільна ситуація трактує і трактує, власне, свої потреби. І тоді людина починає з довірою ставитися до тої чи іншої інституції. Але, на превеликий жаль, за всі тридцять років у українському суспільстві ніколи не було високої довіри до судів. Саме судівництво завжди було на дуже слабкому рівні довіри серед людей. Коли ми приїхали сюди до Америки, ми побачили, що тут судова система справді дуже і дуже потужна. Вона справді є окремою гілкою влади. І людина, яка є суддею, це людина, яка має величезну повагу і пошану. Більше того, в Америці є інститут вибраних суддів, коли суддю вибирають в окремих категоріях самі люди.
Однак ми, які народжені в Україні, які приїхали з України, ми не маємо поняття насправді вродженого, скажімо так, з дитинства справедливого суду. Ми завжди звикли, що суд є несправедливий. Ми завжди звикли, що суд грає на стороні того, хто більше заплатить. Ми завжди звикли, що суд є на стороні того, хто має більші блати, домовленості і впливи. Ми, українці, не маємо цього поняття справедливого суду. Звичайно, ті, хто вже роджений тут, в Сполучених Штатах, цим людям вже простіше. Вони розуміють, є суд і є конкретні принципи суду. І незважаючи на помилки судівництва і тому подібне, все ж таки система тут, в цій країні, в Сполучених Штатах, на загал працює досить і досить добре. Чому ми, українці, маємо таке викривлене поняття суду? Справа в тому, що коли Україна була окупована радянською владою, саме так вона була окупована, і представники У Ен Ер і різних, скажімо так, державних формувань незалежної України сто років тому змушені були втікати, емігрувати, радянська влада принесла з собою оце своє судівництво, яке цілковито залежало від ідеологічної машини комунізму. А цей комунізм своєю вбивчою ідеологією потребував судівництва виключно для одного – для того, щоб знищувати людей. Тому судова система у Радянському Союзі фактично була затесана на те, щоб служити ідеології комунізму. Звичайно, на початку, в тридцятих роках, це була тоталітарна машина, яка знищувала мільйони. Згодом ця судова система знищувала вже менше, але все рівно нищила і боролася проти неугодних. Коли Радянський Союз розпався, зникла ідеологія, але не зникла судова система. Тому нічого дивного, що замість орієнтиру комуністичної ідеології з'явився інший орієнтир – долар, гроші, впливи і влада. Тому нічого дивного, що за тридцять років в Україні, на жаль, ми і досі не бачимо якісної, справжньої судової системи. А тепер вертаємося до Євангелія. Сьогодні в Євангелії Ісус говорить про свій прихід у славі.
Прихід, коли відбудеться суд. Суд справедливого судді. Судді, справедливо, який судить справедливо. Що це означає? Це означає, що зберуться усі перед ним народи. Кожний і кожна. Зокрема, і усі народи. І саме тоді відбудеться суд. Суд як визначення, оцінка твоєї здатності бути в небі. І відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. В чому різниця між вівцями і козлами? Я не знаю, чи ми дуже знаємо занадто багато, в чому різниця. Можливо, дехтось мав свої стада овець чи козлів. Я не мав, тому мені тяжко сказати. Але так собі логічно подумати, вівця, вона така на загал більш блага, правда? Така спокійніша. Овечка така, знаєте, вона собі пасеться, добра, спокійна. Натомість козел – це, це щось протилежне. Це вічно вперте, вічно шукає клопотів, вічно лізе туди, де не треба. Це щось, що, з чим не можеш справитися. Тому і буде розділення. І часами виникає питання, ким, Господи, я є? Я думаю, що це питання має запитати себе кожен і кожна. Що означає бути доброю вівцею в твоєму стаді, а що означає стати козлом? Напевно, все починається не в тому, що хтось є богомільний і солодкопобожний. Зовсім ні. Не треба бути солодкопобожним. Перша річ, треба бути собою. Таким і такою, яким сотворив тебе Господь Бог. З твоїми харизмами, з твоїми дарами, які Бог тобі дав. Однак вмій використовувати ці дари і харизми протягом цілого свого життя, усвідомлюючи, що життя має початок і кінець, і усвідомлюючи, що дасиш відповідь за все, що ти зробив чи зробила. Саме зробив і зробила. Знаєте, євангелист Матей, який, власне, цитує Ісуса Христа, Матей писав до євреїв. Ми, власне, вчора тут в катедрі мали нашу зустріч біблійну по євангелисту Матею. Матей, будучи євреєм, пише Євангеліє до євреїв-християн. А для єврея дуже важлива акція, дія.
Це християни з поган Павло їм міг говорити про потребу віри, життя вірою. Для єврея життя вірою – це життя в дії. Тому недаремно Ісус, розділяючи козлів і овець, дуже чітко говорить кожній групі, що вона зробила і що не зробила. Бо я голодував, ви дали мені їсти. Мав спрагу, ви мене напоїли. Чужинцем був, ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідались до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тут ми бачимо конкретну дію. Наше християнство – це є віра у дії. Велика помилка в людей, які думають, я маю хороші стосунки з Господом Богом, я багато молюся, але покажи, що ти зробив. Як апостол Яків у своєму посланні дуже чітко каже, віра без діл мертва. Тому одним із елементів нашого християнського життя це є дія. Це є те, що ми робимо. Ми робимо насправді досить багато. Ми збираємо кошти для військових, ми відправляємо пакунки, збираємо і відправляємо пакунки для сиріт. Ми стараємося допомогти людям, які приїхали з України, і принаймні направити в правильному напрямку. Ми стараємося творити спільноту і збиратися там внизу під церквою, беручи ту канапку, сидіти разом і розмовляти. Бо це також підтримка, взаємна підтримка одне одного. Християнство і віра християнська без дії є мертвою. І цікаво, що Господь каже, коли ти робиш це своєму ближньому, Ісус каже, ти робиш це мені. Дай Боже нам, нам, людям, які живемо в сьогоденні світу, який не раз забуває про Бога, дай Боже нам завжди пам'ятати про кілька важливих принципів. Перший. Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Бог карає не тому, що Він злий, зовсім ні. Бог діє у справедливості. Людина, яка ніколи не прагнула і не хоче Божого царства, людина, якій було ніколи не цікаво існування Бога, людина, яка відкидала правду і справедливість, чи зможе така душа бути у Бог, у Бозі і з Богом? Чи може душа, яка є чорною від гріха, увійти у світло?
Зовсім ні. В тому полягає справедливість Бога. І в тому полягає кара грішника. Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. І це є слова із катехизму. Це є одна із правд віри. Пам'ятаймо про суд цього Бога. Живімо не в страсі, а в любові. Бо коли ми прийдемо на суд до Бога, але проживемо життя своє в любові, то не будемо боятися цього Бога. Ми будемо вміти Його любити. А коли суддею стає рідний тато, тоді суд буде значно простіший. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.